Вітаю! Друзі, сьогодні запрошую вас на урок математики за цікавою темою. А хто хоче навчитися ділити багатоцифрові числа на одноцифрові, тим більше письмовим діленням. Так от сьогодні ми це з вами зробимо. Що ж таке письмове ділення, запитаєте ви? А письмовим називають ділення чисел у стовпчик. Запис такого ділення має ось такий зовсім простий вигляд. Число шістсот дев'яносто дев'ять, потім у нас значок ділення, а потім ми бачимо, що нам треба поділити на число три. Під рискою це в нас число, на яке нам треба ділити, а внизу під рискою ми будемо записувати результат ділення. Давайте спробуємо. Розпочнемо виконувати ділення у стовпчик. Перед вами такий приклад. чотириста шістдесят вісім поділити на два. Як ви вже зрозуміли, над рискою це у нас двійка. Нам потрібно число чотириста шістдесят два якраз і розділити на двійку. А під рискою ми запишемо результат. Друзі, розпочинаємо обов'язково з першого числа ділити, а не з останнього, так як у дії множення. Перше число у нас чотири. Давайте поміркуємо, чи чотири ми можемо поділити на два? Звісно, можемо. Значить, під рискою в результаті ми запишемо два. Перевіримо себе. два помножити на два буде чотири. Отже, цю четвірку запишемо під четвіркою та віднімемо ці результати. Коли ми відняли, то в нас вийшов нуль. Друзі, прийнято не записувати нуль, якщо він стоїть попереду якогось числа. Але якщо вам буде зручно, то запишіть його, це помилки теж не буде. Наступне зносимо число шість. Зносимо, значить, записуємо його під рискою в цьому ж стовпчику, під шестірку, під рискою, де ми віднімали. шість, міркуємо собі, знову треба поділити на два. Так, ми можемо це зробити. Виходить три. Записали в результат під рисочку три. Перевірили себе, два помножити на три буде шість. шість записали під шестіркою, відняли, знову буде нуль. Можна записати його, а можна і ні. Наступне зносимо, тобто підписуємо під рискою віднімання число вісім. І знову міркуємо, чи можу я вісім поділити на два? А як же? Можу, звісно. Отже, вісім поділити на два буде чотири.
В результат ми записали чотири, перемножили два на чотири буде вісім, підписали вісім під восьміркою, відняли і тут уже, друзі, пишемо нуль. Чому? Тому що це було останнє число нашого ділення в цьому прикладі. Ми з вами поділили число чотириста шістдесят вісім на два. Давайте ще потренуємося. Число шістсот тридцять дев'ять поділити на три. Ділимо таким самим способом. Починаємо спочатку. Міркуємо. Чи шість я можу поділити на три? Звісно, можу. Це нам дає два. В результат записуємо два. Перемножили себе, перевірили. два помножити на три буде шість. Цю шестірку підписали знову під першим числом шість, відняли, отримаємо нуль. Можемо писати, можемо ні. Зносимо, переписуємо число три під рискою нашого віднімання. А що ж робити з трійкою? три поділити на три. Я зможу це зробити? Звісно, можу. В результаті буде один. Пишемо в результат цифру один, помножили три на один дає нам три, підписали під трійкою, відняли. Знову нуль, можемо його не писати. І зносимо наступне число, яке йде після трійки, це дев'ять. Написали під рискою, де ми віднімали дев'ять, але в цьому стовпчику під дев'яткою обов'язково. І знову міркуємо, чи можу я дев'ять поділити на три? Звісно, можу. Це буде три. Записали в результат три, перемножили себе, перевірили, три помножити на три буде дев'ять, записали під нашою дев'яткою, відняли, і це буде нуль. Написали нуль, адже це останнє число, яке ми ділили в цьому випадку. Ось так, друзі, легко ніби ділити у стовпчик. Головне знати таблицю множення та ділення. Але хочу вам показати ще один цікавий випадок. Давайте його роздивимось. Число сто двадцять шість поділити на три. Тим самим способом ділимо. Розпочинаємо спочатку. Отже, один поділити на три. Друзі, а ми знаємо, що це неможливо, бо один число найменше, ніж три. Тому на один ми ніяк не можемо один поділити на три. Беремо наступне число, яке біля нього поряд, це два. І в нас виходить вже не один, а дванадцять.
І собі думаємо, чи дванадцять я можу поділити на три? Звісно, можу, це буде чотири. Тому давайте так і поділимо. В результат ми записали чотири, перемножили три на чотири буде дванадцять, записали дванадцять під дванадцять, відняли. Знову буде нуль, не пишемо його. Наступне число шість. Зносимо його шість під рискою віднімання і знову розмірковуємо шість поділити на три, ми знаємо, що буде два. Записали в результат два, себе перевірили, три помножити на два – шість, записали під шестіркою і відняли, це буде нуль. Ось так, друзі, потрібно розв'язувати такі приклади. А ще хочу вам показати ще один цікавий випадок. Давайте уважно його послухаємо. Число шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять поділити на три. Знову ж таки розпочинаємо з найпершого числа. Міркуємо собі так. шість поділити на три. Можу. В результаті запишу два. Перевірю себе. два на три буде шість. Записала під шестіркою, відняла, це буде нуль, який ми з вами його домовились не писати. Наступне число, яке я буду зносити, записувати його під рискою віднімання, це один. Записала я один і думаю собі, один я можу поділити на три? Звісно, ні, бо один менше, ніж три. Діти, в такому випадку в результат ми записуємо нуль, бо поділити ми не можемо. Записали нуль. Що робити далі? Зносимо наступне число, це п'ять. Ми його записуємо поряд біля одиниці. Отже, тепер у нас не один, а п'ятнадцять, як ви бачите. А ми знаємо, що п'ятнадцять, ну, звісно ж, поділиться на три. Це буде п'ять. Перевіримо себе, а п'ять записали в результат. три на п'ять – п'ятнадцять. Записали п'ятнадцять, відняли, знову буде нуль, який ми не записуємо. І останнє число, яке ми з вами перепишемо, знесемо, тобто це буде дев'ять. А дев'ять, звичайно, ділиться на три, буде три. Знову перевіряємо себе, три помножити на три, буде дев'ять, відняли і, звичайно, вийшов нуль. Тому всі числа ми з вами тут теж поділили. Ось так легко, коли знати такі випадки, друзі. Ну і ще давайте спробуємо один приклад розв'язати. Діти, ось таким чином, дивіться, одна тисяча сімсот шістнадцять поділити на три.
Ну, розпочинаємо уже знайомими нам прийомами. Починаємо із першого числа ділити. Беремо один. один ми не можемо поділити на три, бо воно менше число. Беремо наступне, це сім. Отже, сімнадцять поділити на три. Так, воно більше, але в таблиці ділення на три такого числа нема. Що робити? Трішки поміркуємо. А на яке число ми можемо помножити три, щоб приблизно було десь близько до сімнадцяти? Так, це п'ять. Отже, ми у результат пишемо п'ять, перемножаємо три на п'ять – п'ятнадцять, записуємо під сімнадцятью і віднімаємо. Звичайним способом сім відняти п'ять буде два, а один відняти один буде нуль, ми його не пишемо. Отже, при відніманні у нас утворилась двійка, ми її так і залишаємо, написали. Нехай вона буде поки що. Зносимо наступне число, це один. От якраз один ми пишемо біля цієї двійки. І в нас утворилось вже число не два, а двадцять один, яке нам треба поділити знову ж таки на три. А ми знаємо, що це буде сім. В результат записуємо сім, перевірили себе знову, перемножили три на сім – двадцять один, підписали під двадцять одним, відняли і буде нуль, який ми з вами не пишемо. І ще нам потрібно поділити останнє число шість, ми його знесли, і шість поділили на три, буде два. В результат записали два і відняли шестірку, і в нас вийшов нуль. Це було останнє число, на яке нам треба було поділити три. Ось так, друзі, сьогодні ми з вами навчилися ділити в стовпчик. Тож навчайтесь із задоволенням та використовуйте набуті знання.